Від перших цивілізацій і до сьогодні кіт завжди залишався поруч із людиною. Загадковий, незалежний і водночас відданий. Його образ то підносили до рівня божества, то таврували як символ темних сил, а потім знову обожнювали. Історія нашої любові до котів – це історія людства. Від величних храмів Давнього Єгипту до кораблів епохи відкриттів, від фронтових окопів до затишних сучасних осель. Уявіть собі ніч, коли зірки над пустелею мерехтять, наче розсипані перли, а місяць, мов древній оповідач, тче історії, що пронизують віки. Ми вирушимо в мандрівку крізь тисячоліття, де коти, ті граціозні й загадкові істоти, були не просто тваринами, а богами, захисниками, талісманами і вірними супутниками людства. У давньому Єгипті, де Ніл, мов жива артерія, дарував життя піщаним землям, а величні піраміди виростали до небес, коти вважалися священними. Вони були втіленням богині Бастет, покровительки радості, музики, танців і захисту від зла. У місті Бубастись, де стояв її величний храм, паломники з усього Єгипту приносили муміфікованих котів як дари, вірячи, що ці створіння проведуть їх до потойбічного світу. Археологи знайшли там цілі некрополі, де лежали мільйони котячих мумій, кожна загорнута в лляні тканини, прикрашена коштовними амулетами, іноді навіть золотими прикрасами. Єгиптяни вірили, що коти захищають домівки від злих духів і отруйних змій, що чатували в тіні очеретів уздовж Нілу. Їхні очі, що світилися в темряві, вважалися магічними, здатними відганяти демонів і приносити божественне благословення. Найдавніше зображення домашнього кота, датоване 1950 роком до нашої ери, знайдене в гробниці знатного єгиптянина, показує його поруч із господарем, ніби вірний страж у житті і смерті. Вбивство кота, навіть ненавмисне, було тяжким злочином і, за свідченнями Геродота, могло каратися смертю. Єгиптяни так шанували своїх улюбленців, що після їхньої смерті голили брови на знак скорботи, влаштовували пишні поховання, і в заможних родинах коти їли з господарських тарілок, носили золоті нашийники і спали на подушках із найтоншого льону. У бідніших оселях вони грілися біля вогнища, але їхня присутність усе одно вважалася благословенням.
У храмах Бастет котів годували рибою і молоком, а жерці спостерігали за їхньою поведінкою, шукаючи в ній знаки від богів. Єгиптяни навіть вірили, що коти можуть передбачати повені Нілу, і їхній спокійний сон вважався ознакою гарного врожаю. Час, наче невпинна ріка, ніс ці історії далі, і коти разом з людськими мріями вирушали у нові світи. У середньовічній Європі, де похмурі замки ховалися в густих лісах, а церковні дзвони відбивали ритм життя, коти потрапили в зовсім інший світ. У ці темні часи, коли страх перед невідомим пронизував душі, а забобони панували над розумом, котів, особливо чорних, почали пов'язувати з відьмами, чаклунством і нечистою силою. Папська була «Вокс ін Рама» 1233 року, видана Григорієм IX, оголосила чорних котів втіленням сатани, що розпалило хвилю жорстоких переслідувань. У Франції, Німеччині та Англії котів палили на вогнищах разом зі звинуваченими у відьомстві, кидали з дзвіниць під час релігійних свят, як у бельгійському Іпрі, де це стало щорічним ритуалом, або замуровували у стіни будівель, вважаючи, що це захистить дім від зла. Ця ненависть мала катастрофічні наслідки. Без котів, мисливців, гризуни розмножились безконтрольно, пожираючи зерно і розносячи бубонну чуму, відому як «Чорна смерть», яка між 1347 і 1351 роками знищила до половини населення Європи. Історики вважають, що знищення котів посилило цю трагедію, адже щури, не стримувані природними хижаками, стали ідеальними носіями чумних бліх. Хоча деякі дослідники
Спростовують, що переслідування були не такими масовими, як здається, і чума мала багато причин, включаючи торгівлю, гігієну та клімат. Популярна теорія стверджує, що брак котів дозволив щурам процвітати, перетворюючи міста на осередки смерті. Лише після чуми ставлення почало змінюватися, і коти поволі поверталися в домівки як корисні помічники. Водночас на Сході, в ісламських країнах, де мінарети сяяли під сонцем, а базари гуділи життям, коти жили в пошані. Пророк Мухаммед, за переказами, так любив свою кішку Муезу, що одного разу відрізав рукав свого халата, щоб не потурбувати її сон, коли настав час молитви. У мечетах коти вільно гуляли. Їх вважали чистими створіннями, благословенними Аллахом. У середньовічному Каїрі існували притулки для бездомних котів, фінансовані багатими меценатами, а в Константинополі вони бродили садами палацу Топкапи, охороняючи його від мишей. У перських рукописах коти зображалися як символи витонченості, а в Японії, де буддизм і синтоїзм перепліталися, коти асоціювалися з удачею як легендарний манекі Неко, що запрошував багатство помахом лапи.
Цей контраст між Сходом і Заходом показує, як по-різному культури бачили цих загадкових створінь, що балансували між світом людей і таємницями ночі. Коли людство розправило вітрила в епоху великих географічних відкриттів, коти стали невтомними супутниками мореплавців. У 15-18 століттях, коли кораблі Христофора Колумба, Фернана Магеллана чи Джеймса Кука розсікали безкраї океани, коти були не просто пасажирами, вони були життєво необхідними. Щури, що пробиралися в трюми, псували запаси зерна, борошна і сухарів, гризли канати й дерев'яні обшивки, а також розносили хвороби, які могли знищити весь екіпаж. Корабельний кіт ставав рятівником, невтомним мисливцем, що гасав по темних трюмах, вистежуючи здобич. Фінікійці ще за тисячі років до того брали котів на свої судна в Середземному морі, але саме в цю епоху коти стали глобальними мандрівниками. Вони висадилися в Америці разом з іспанськими конкістадорами, де індіанські племена спочатку сприймали їх як дивовижних істот, а в Австралії з'явилися з британськими поселенцями, назавжди змінивши екосистему континенту. Кожен корабельний кіт був талісманом удачі, і моряки вірили, що він може передбачати шторми чи приносити везіння. У Британії капітани вели котячі журнали, де записували подвиги своїх пухнастих помічників, як от кіт Трімоті з корабля Санта-Марія, що нібито врятував екіпаж Колумба, попередивши про щурячу навалу. У портових тавернах розповідали історії про котів, які виживали в корабельних аваріях, пливучи до берега на уламках, або тих, що ставали улюбленцями піратів, як кіт чорної бороди, що нібито сидів на його плечі під час битви. Коти не лише охороняли припаси, а й дарували морякам розраду в довгих подорожах, коли єдиним звуком був скрип дощок і гуркіт хвиль. У Японії котів брали на кораблі, що перевозили шовк, і вважали, що вони захищають вантаж від злих духів. Так коти, мандруючи хвилями, ставали мостом між континентами, несучи з собою шматочок дому. Але подорож не закінчилася на берегах. Коти оселилися в новому світі, де дикі землі Америки стали їх новим королівством. Привезені європейськими колоністами з самого початку колонізації, коти вперше з'явилися в Північній Америці на кораблях іспанців у 15 столітті, а пізніше з англійськими поселенцями в Джеймстауні 1607 року і на Мейфлавері 1620 року, де вони захищали запаси від щурів під час довгої подорожі через Атлантику.
Які не мали доместикованих котів до прибуття європейців, дивувалися цим пухнастим прибульцям, іноді сприймаючи їх як духів або корисних союзників у полюванні. Археологічні знахідки, як от рештки котів в іспанському кораблетрощі біля Флориди та в поселенні Сент-Агостін, підтверджують, що це були найдавніші доместиковані коти в США, привезені для боротьби з гризунами в колоніальних фортах.
З часом, у XVIII столітті, під впливом просвітництва, коти перетворилися з робочих тварин на домашніх улюбленців. У будинках багатих колоністів вони лежали біля камінів, а фермери цінували їх за незалежність. Під час розширення на захід коти стали компаньйонами ковбоїв і піонерів, ловлячи мишей у фургонах і ранчо, і навіть з'являлися в легендах Дикого Заходу як символи удачі. Багато котів стали феральними, утворюючи колонії в лісах і преріях, де вони вплинули на місцеву фауну, полюючи на птахів і дрібних ссавців, і досі нащадки тих перших мандрівників блукають вулицями Пуерто-Ріко чи фермами Вісконсина. Так коти освоїли новий світ, перетворивши невідомі землі на свій дім, де їхня грація змішалася з духом пригод. Коли ж світ здригнувся від гуркоту гармат у Першій і Другій світових війнах, коти знову опинилися поруч із людьми, цього разу в окопах, на кораблях і в тилу. У бруді Західного фронту, на базах Тихоокеанського театру чи на палубах авіаносців вони продовжували свою одвічну війну з гризунами, що загрожували продовольству і здоров'ю солдатів. Але їхня роль була більшою – вони ставали символами надії й нормальності в хаосі війни. Кіт Саймон, що служив на британському кораблі HMS Amethyst під час Yangtze Incident 1949 року, став легендою, отримавши медаль Дікіна за те, що, попри поранення від обстрілу, продовжував знищувати щурів, рятуючи провіант екіпажу. Його історія облетіла світ, і Саймона вшановували навіть після смерті, поховавши з військовими почестями. Інший герой, невтоплямий Сем, пережив затоплення трьох кораблів – німецького «Бісмарка», британських «Косака» та «Арк Роял», і кожного разу вибирався на берег, ставши символом незламності для моряків. В окопах Першої світової коти, як от Піт із 26-го шотландського полку, жили разом із солдатами, попереджаючи їх про газові атаки своїм чутливим нюхом, а в госпіталях їх тримали для заспокоєння поранених. Під час Другої світової у Лондоні під час Бліцу коти стали частиною життя в метро, яке слугувало бомбосховищем, де їхнє муркотіння заспокоювало дітей і нагадувало про дім. У блокадному Ленінграді, коли щури знищували останні запаси їжі, котів привозили з інших міст, і вони стали рятівниками міста. Кіт Максим з Ермітажу став місцевою легендою, і його нащадки досі охороняють музей від гризунів. У таборах для військовополонених коти крали серця навіть найсуворіших охоронців, і солдати ділилися з ними останніми шматками хліба.
Коти, що жили на аеродромах, ставали талісманами пілотів, і їхні зображення малювали на фюзеляжах літаків як символи удачі. В кожній із цих історій коти були не просто тваринами, вони були променем світла в темряві війни. Сьогодні, коли ми сидимо під мерехтинням екранів, коти стали не просто улюбленцями, а справжніми зірками сучасного світу. З більш ніж 700 мільйонів домашніх котів по всьому світу вони правлять у наших домівках, символізуючи затишок, незалежність і загадковість. У соціальних мережах коти – це ціла імперія. Grumpy Cat з її вічно незадоволеною мордочкою зібрала мільярди переглядів і стала основою для бренду від кави до одягу, а Lil Bub завдяки своїй унікальній зовнішності зібрала мільйони на благодійність для тварин. Дослідження Університету Індіани 2015 року показало, що перегляд котячих відео знижує рівень стресу і підвищує настрій, ніби цифровий
Еліксир радості. У Японії котячі кафе, де люди можуть погладити котів за чашкою чаю, стали осередками спокою в метушливому Токіо, а в Австралії коти відвідують лікарні, знижуючи кров'яний тиск і даруючи радість пацієнтам. Науковці з університету Мельбурна довели, що власники котів мають нижчий ризик депресії та відчувають себе впевненішими. У поп-культурі коти всюди – від аніме, де Hello Kitty стала глобальною іконою, до мемів, що заполонили TikTok, Instagram і Reddit. Навіть у космосі коти залишили слід. Кіт Фелісет у 1963 році став першим котом-астронавтом, здійснивши суборбітальний політ на французькій ракеті й повернувшись героєм. У Південній Кореї котячі персонажі, як кот-котик із гри Battle Cats, стали частиною масової культури, а в Єгипті сучасні коти бродять руїнами стародавніх храмів, наче нащадки своїх божественних предків. Кототерапія стала визнаною практикою. У США котів використовують у притулках для ветеранів, а в Європі – у будинках для літніх людей, де їхнє муркотіння діє як природний антидепресант. Сучасні коти – це не лише домашні улюбленці, а й символи свободи, що нагадують нам про прості радощі. Від пісків Єгипту до космічних висот, від середньовічних замків до окопів воєн, коти муркочуть крізь віки, даруючи тепло і нагадуючи, що в кожній епосі є місце для їхньої тихої магії. Спи спокійно, мандрівнику, і нехай твої сни будуть такими ж м'якими, як котяча шерсть під місячним сяйвом, і такими ж глибокими, як таємниці, що вони бережуть.
Минали тисячоліття, змінювались епохи, але кіт завжди залишався нашим супутником. Він був богом і талісманом, рятівником і улюбленцем, символом незалежності та ніжності водночас. Сьогодні коти – це не лише домашні улюбленці, а й частина культури, медицини і навіть інтернету. І, можливо, саме в цій постійності, у тихому муркотінні крізь віки, криється головна таємниця нашої любові до них.